Навчальний аналіз біоетичних колізій за творами наукової фантастики. Методологія системного підходу. Для того, щоб вирішувати комплекс питань, пов'язаних з біоетикою, необхідний системний підхід у прогнозуванні майбутнього з точки зору демографії, екології, технології, трансформації моралі. Суспільство в ході свого розвитку виробило різні підходи та методи прогнозування і аналізу майбутнього, від містичних осяянь та передбачень до методів синергетики. Що стосується останнього, то воно має всі підстави стати науково-методологічною основою футурології. Що стосується системного підходу, то головною причиною залучення до методики вивчення, тобто основ біоетики цієї методології, є усвідомлення того факту, що в такій сфері людської діяльності, яка визначається та аналізується біоетикою, ми маємо справу не з ізольованим однорідним об'єктом етичних систем. В оповіданні Станіслава Лема «Повторення» один король після спілкування з двома інопланетянами-місіонерами та знайомством з основами істинної віри за допомогою своїх підданих, вчених, наважився на експеримент зі створення альтернативного буття з етично досконалим суспільством з метою підправити Творця. Цей король іде на найекзотичніші фізичні модифікації у своїх альтернативних світах. Наприклад, скасовує незворотність часу або робить час нелінійним і гіллястим і так далі. З метою етичного покращення суспільства. Цікавий результат і такого художнього моделювання. Тема. В результаті проведення досліджень з вивчення альтернативних світів король-експериментатор та його вчені приходять до висновку, що або світ має бути таким, яким він є, етично недосконалим, або світу взагалі не може бути. Наш досвід навчання системно-етичному аналізу біоетичних проблем студентів-медиків та учнів медичного ліцею ми проілюструємо задачами, які складені нами на основі різних авторів творів наукової фантастики. Одна з цих задач заснована на сюжеті роману Станіслава Лема «Соляріс». Цей твір, хоч і досить відомий і розкручений, мається на увазі, наприклад, екранізація режисера Тарковського у зв'язку із загостренням біоетичних проблем, може стати знову затребуваним для широкого обговорення та переосмислення. Сюжет роману багатоплановий. Проблема позаземних цивілізацій, проблема альтернативних способів реалізації розуму, проблеми міжособистісних стосунків, цілей науки і так далі. Але головне, що в даному випадку нас привабило в сюжеті цього роману, полягає в репліці одного з героїв, вченого Снаута, про дзеркало.
Цитую. «Ми вирушаємо в космос, підготовлені до всього, тобто до самостійності, боротьби, страждань і смерті. Ми зовсім не хочемо завойовувати космос. Хочемо тільки розширити Землю до його меж. Не шукаємо нікого, крім людей. Не потрібно нам інших світів. Нам потрібно дзеркало. Ми не знаємо, що робити з іншими світами. Досить нам одного дзеркала, і воно в нас пригнічує. Прилетіли сюди такими, якими ми є в дійсності. І коли друга сторона показує нам цю дійсність, ту її частину, яку ми замовчували, не можемо з цим примиритися. Спектр моральних проблем, змодельований Лемом на прикладі проблем підкорення людством космосу, макромир, має пряме відношення до спектру моральних проблем, що виникають у людства у зв'язку з підкоренням ним власного біологічного або генетичного психологічного мікросвіту. Напевно, вже можна пропонувати сюжет роману «Соляріс два», в якому головний герой, перебуваючи не в космосі, а на нашій Землі, в якій-небудь біотехнологічній лабораторії, за допомогою методів клонування створює Харі два. Або взагалі всі герої, і живі, і померлі, переходять у віртуальне або комп'ютерне існування і нескінченне з'ясування стосунків. Далі наведемо приклад задачі та її розв'язання системно-етичного аналізу студентами-першокурсниками медичного вишу. Умова задачі номер п'ять. В оповіданні Станіслава Лема «Безсмертна душа» один із героїв оповідання, професор Кантор, винайшов спосіб збереження індивідуальної свідомості, тобто душі людини. В оповіданні йдеться, що цей професор записав у технічний пристрій свідомість своєї дружини. Цей професор пропонує іншому герою оповідання створити акціонерне товариство «Безсмертя» для збереження індивідуальних свідомостей тих людей, які зможуть заплатити за цю послугу і забажають цього. Особливістю такого запису є те, що в момент перенесення свідомості з мозку в цей технічний пристрій настає смерть реального носія свідомості. Між героями оповідання розгортається суперечка про доцільність взагалі такого винаходу. Цитую. «Як, – пробурмотів я, – ви стверджуєте, що, значить, повна ізоляція? Зрозуміло, хіба я, винахідник, сказав, що в цій коробці вся людина? Ми ж говорили тільки про душу. Уявіть собі, що з цієї секунди ви перестаєте отримувати. Уявіть оточуючого вас. Ви продовжуєте жити у повному сенсі, ви будете існувати, але без тілесної оболонки. Проте вся ясність розуму, вся пам'ять в хімічних сполуках кристала, в безперервно вібруючих молекулах. Її є укладена душа, яка відчуває, мислить. Завдання. Якби такий винахід існував реально, то чи було б, з вашої точки зору, допустимим, можливим, необхідним застосування за медичними показаннями для безнадійно хворих, вмираючих або ще за якимись критеріями такої технології збереження індивідуальної свідомості людини?
Перший рівень – так, ні. Другий рівень – якщо так, то які при цьому спірні питання, проблеми необхідно буде заздалегідь обговорити з цією людиною або її представником, свідомість якої піддається такому способу збереження. Третій рівень. Після спільного аналізу результатів другого рівня, якими правилами, критеріями, положеннями необхідно було б керуватися, якби вирішувалося питання про офіційний дозвіл держави. Четвертий рівень. Після спільного аналізу результатів третього рівня та знайомства з визначенням вічноподібного стану людини, якими критеріями необхідно, на вашу думку, керуватися в громадянському суспільстві при вирішенні питання про продовження або припинення життєпідтримуючого медичного забезпечення тих людей, які в результаті різних хвороб або нещасних випадків перебувають у стійкому е- вегетоподібному стані. Аналіз. Ні. Тому що свідомість без тіла – це безглуздя, тому що відсутня можливість спілкуватися із зовнішнім світом може призвести до усамітнення, замкнутості у власному світі. Не всякий, хто дав на це добровільну згоду, витримає бути в такому стані в майбутньому. Це інша форма вбивства. Це було б дуже важким переживанням для близьких людей. І тому що виникає небезпечна перспектива поширення на землі безсмертних душ, тому що людина вільна змінювати природу тільки в природних межах. Це було б негуманно по відношенню до цієї людини. І тому що для оточуючих людей це буде рівносильно смерті близької людини. Тому що людина, яка піддалася такій процедурі, буде страждати, і людина не заслуговує на таке моральне приниження і страждання. Також можливість спілкування із зовнішнім світом викличе страждання і самої особистості, і її рідних. І тому що в цьому випадку, можливо, взагалі не буде думок у цієї особистості, яка пройде е, цю процедуру. Людина повинна бути і мислити у своєму фізичному тілі, буде відсутній сенс існування. Так, можна, але за умови перенесення свідомості тільки в момент смерті, за наявності попереднього договору, за бажання самої людини на таку процедуру. Важливо, що це становить інтерес для науки. За умови смертельної хвороби, що близькі будуть знати, що у людини, яка перебуває в такому стані, не буде тяжкої форми існування, що на певному етапі можна відмовитися від такої форми існування. Другий рівень. Вартість процедури та зберігання цього кристала. Умови зберігання та час зберігання свідомості в кристалі. Можливість та умови знищення свідомості. Знання пацієнта можливих тягот існування, самотність, страх, розчарування і так далі, роль найближчих родичів, усвідомлене розуміння пацієнтом суті, наслідків процедури з медичної психологічної точки зору такого існування, підтвердження добровільності прийняття рішення пацієнта, відсутність претензій у майбутньому до тих, хто здійснював дану процедуру, можливі наслідки для, для родичів, Можливість переносити у вічне зберігання не все, а пам'ять, прийняття рішення про доцільність даної процедури не під впливом е, скороминутного настрою, а обдумано. Чи є дане рішення виходом із виниклої ситуації, чи це втеча від проблем? Гарантія від невикористання даного кристала на шкоду оточуючим і ув'язненій у ньому свідомості, розуміння незворотності результатів процедури для пацієнта. На закінчення вирішення даної задачі формулюється положення таких правил біоетики, як інформована згода.